Вітаю, шановні друзі! Без сумнівів, всіх нас більш за все цікавить одне питання – коли закінчиться війна? Скільки ще триватиме ця боротьба добра зі злом? І сьогодні ми дізнаємося відповідь на це питання та передбачення на дві тисячі двадцять четвертий рік від мага Віктора Литовського. Віктор Литовський – чорний маг, екстрасенс, некромант та таролог, учасник міжнародної битви екстрасенсів двадцять першого сезону в Україні, лауреат міжнародної премії Вольфа Мессінга в Україні дві тисячі вісімнадцятого, автор карт Таро, верховний маг культу стародавніх богів, рицар ордену династичних рицарів. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. І не забудьте поділитися посиланням на це відео з вашими друзями. Тож Віктор Литовський дав таку відповідь на питання, чи чекати нам на перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році. Час з вересня по закінчення осіннього періоду – це є ключова фаза у веденні цієї війни. І дуже цікавий момент полягає в тому, що закінчення війни в Україні в наступному році не буде означати, що локальні конфлікти серед держав, котрі знаходяться біля України, будуть закінчені в повному обсязі. Тобто, якщо переглядати наступний рік для України, час трансформації пройде успішно та позитивним чином вплине на розвиток її майбутнього. Але буде ситуація як з ковід. Забули про ковід, почалася війна. Забудемо про війну, будуть нові випробування, на котрі необхідно час, щоб перелаштуватися і підготуватися. То таку відповідь ми почули від мага Віктора Литовського. Так, звісно, ми всі втомилися від цієї війни і всі очікування того, яким чином і коли ця війна закінчиться. І оповіді про два-три тижні на нас вже не діють, а відверто дратують. Але чорний маг Віктор Литовський каже, що ми повинні враховувати, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже важливим та знаковим не тільки для України, а й для світу взагалі. Практик, передбачаючи майбутнє, визначив, що довгоочікувана перемога України у війні, яку розпочали російські окупанти, почне розвиватися з однієї сакральної точки, яку можна помітити на карті нашої країни. У новому відео можна помітити, що Віктору Литовському карти показали ключову точку та ознаку того, що Україна переможе. Також буде повернення територій, що розташовані біля Великої води. Таролог заявив, що йдеться про багатостраждальне місто на Донеччині, про Маріуполь. Саме повернення цього окупованого російськими окупантами міста назад до України стане головним моментом під час цієї війни. Це випадало і в мене, і в моїх знайомих колег, коли ми переглядали це питання. Це буде така ключова точка, яка буде ознакою, що вже переходимо на етап повного повернення і найближчим часом буде наша перемога, наголосив Віктор Литовський. Про ймовірність повернення Криму чорний маг повідомив, що така ймовірність дуже велика. Будуть повернення вже в цьому році шляхом так званих жестів доброї волі, значна частина окупованої території.
Нарешті повернуться до складу ті землі, котрі належали Україні і будуть належати, але це буде неочікувано. І знаєте, коли ти вже починаєш відпускати ситуацію, розуміти, що в цьому році навряд чи будуть якісь там значні повернення територій, а вони будуть, вони випадають, випадають на картах Таро. Так описує побачені звільнення окупованих територій у дві тисячі двадцять четвертому році Віктор Литовський. Переглядаючи на картах Таро ситуацію, що буде на полі бою, маг побачив, що стосовно стратегії та планів росіян випадає повернута карта, що означає втрати. І таролог потрактував це як втрати території, котрі наразі є окупованими. І ще додав, що це не якийсь окремий населений пункт, не місто, не село, це якась значна територія, котра знову ж таки стане під контроль Зе Ес У і повернеться до України. Розповів маг і про можливе застосування ядерної зброї росіянами. У розкладі на це питання у таролога випадає карта двоякості підходу до впливу на ситуацію. Віктор Литовський трактує це так, що в Росії втрачений контроль над ситуацією, а ще карта місяця каже, що їм хочеться вовком вийти на місяць у зв'язку з тим, що втрачається фундамент і втрачаються важелі впливу на ситуацію, котра відбувається. Росія постійно намагається показати і нагадати про те, що спроможна впливати на ситуацію і отримати бажане, але карта даріння, туз пентаклів, у нас випадає перевернутий, тобто вже є критична маса аргументів, є важелі, а результативності воно не приносить. І завтра вони скажуть, що вони будуть використовувати ядерну зброю як інструмент не впливу, а тестування. Так розкрив питання про використання ядерної зброї чорний маг. Віктор Литовський зазначив, що відштовхуючись виключно від розкладу карт Таро, він бачить, що більшу загрозу стосовно ядерної зброї матимуть не Україна і не Сполучені Штати чи інші країни, а в першу чергу від цієї ядерної зброї може постраждати з великою ймовірністю населення території Росії. Але знову ж таки, тут така є не досить приємна ситуація наразі, бо вони вважають, що Крим та тимчасово окупована територія – це їх територія. Ось в цьому є головна небезпека контексту ядерної зброї. І ще доповнив, що точно подібні погрози будуть тривати протягом року. І пов'язані вони будуть не тільки з Україною, а й з найближчими сусідами та тими країнами, котрі мали конфліктну ситуацію з Російською Федерацією. А ще у розкладі випадає перевернута карта союзників, яку Віктор Литовський трактує так, що навіть ті країни, котрі наразі ставляться лояльно або мають певні дружні відносини з Російською Федерацією, наприклад, Китай, то по цій карті можемо впевнено сказати, що Китай отримає користь, більшу вигоду від Росії, ніж Росія від Китаю. Тобто там йде використання все ж таки з одного боку, і у виграші залишається Китай. А от стосовно Білорусі, то там необхідно бути уважними.
І особливу увагу необхідно звернути тим країнам, котрі були союзниками. Це Арменія, і дуже сильно можуть погіршитися ситуація з Азербайджаном. Тобто ці країни, вони потенційно можуть знаходитися в зоні ризику і мати конфліктні ситуації вже в цьому році. І ще маг попереджає, що такі країни, як Литва, Латвія, Естонія, перші в зоні ризику. Ще чорний маг Віктор Литовський розповів про особливості високосного року, бо дві тисячі двадцять четвертий рік – це у нас високосний рік. Існує думка, що зазвичай високосний рік – це такий якби негативний період. Тож езотерик пояснив, якщо перегорнути сторінки минулого, то виходить, що у нас дві тисячі восьмий рік – це рік фінансової кризи. дві тисячі дванадцятий рік говорили про кінець світу, але в принципі рік, ну не можна сказати, що був дуже поганим. У нас відбувався чемпіонат Євро з футболу, потім, ну дві тисячі двадцятий рік, тут зрозуміло, пандемія. Тож, якщо переглядати взагалі концепцію високосного року, то це рік, котрий не є моментом негативних якихось ситуацій, але є часом для початку або завершення трансформаційних моментів. Тобто, якщо ми беремо якісь визначні ситуації, в нас є, якщо не помиляюся, тисяча дев'ятсот сороковий рік, це високосний, і тисяча дев'ятсот сорок четвертий – це також високосний рік. Але якщо дивитися на контекст, то зазвичай це момент або початку, або завершення процесів. Я гадаю, що все ж таки, і сподіваюся дуже на це, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде трансформаційним. Трансформаційним роком в форматі нашої війни і закінчення її, перелаштування на більш фінальну точку, фінальний акорд і вже вихід на позитивну динаміку. Так охарактеризував дві тисячі двадцять четвертий високосний рік Віктор Литовський. І ще нагадав, що дуже важлива наша позиція, наш психоемоційний стан. Наскільки б не була критична ситуація, наскільки не була б емоційно важкою ця ситуація, необхідно дивитися і шукати позитивні речі кожного дня і намагатися знаходити позитивну динаміку. Це, по-перше, зробить легшим наш шлях до перемоги, а другий момент – це буде певним променем надії, за який необхідно триматися. І в такому позитивному стані треба йти до перемоги та до закінчення як війни, так і темних часів. Таке порадив всім українцям Віктор Литовський. На цьому позитивному побажанні поставимо крапку. Дякую вам, шановні друзі, що подивилися це відео. До нових зустрічей!